Що ми сьогодні робимо, Міхас? Сантехніку, да?
Да. Чистимо, блін, сральник.
Ми вам показували відео в каравані, а тепер відео під караваном. Normal. Now it's normal, thank you. Так, тепер перевіряємо, як воно працює, ну, Міхас. Забулькало. Все супер. Міхас красунчик. Всім привіт! З вами влог Українці Британії.
Из превратка се сбогувах, по пътя носех нея, представях си, че плувах.
Кінець робочого дня. Міхас втомився?
Ага.
Українці Британії, дивіться далі. Ну, коротше, друзі, що ми приїжджаємо в інше місто. Ой, місто. В інше місце переїжджаємо. О, тут зараз все.
Нічого нема.
Нічого нема. Все готово.
Цигани.
Так, приїжджаємо зараз в інше місце, де її проведемо найближчі пару тижнів. І потім буде нова локація. От, тому дякуємо цьому дому. Їдемо далі. Так, ну що, друзі, ми на новій локації. Будемо жити тепер з Мішкою. От. Це наші маленькі речі. Надіюсь, коли будемо їхати вже додому, їх буде в рази менше. Зараз вам покажу трохи спільних просторів, як ми живемо, де ми харчуємось і що взагалі тут відбувається. Тож, тут є у нас номерки, відповідні до кожного вагончика прикріплений свій шкафчик, де типу є відповідна їжа, є спільні умивальники, посуд, є де готувати, є чайник, мікроволнова піч. Тут ми готуємо і потім переходимо в іншу кімнату, де ми їмо. Воно виглядає ось так. Тут ми їмо зазвичай, на кожен день є чергування. Отаким чином воно виглядає.
Тому у нас чистенько, все охайно. На цій базі у нас є Wi-Fi. До речі, момент дуже важливий. Wi-Fi в вагончиках дуже погано ловить. Ну, типу, зв'язок майже відсутній, тому є сенс виходити або на вулицю. У нас є свій лайфхак. Ми відкриваємо вікно і ставимо телефон на підвіконня, і зв'язок дуже гарно б'є. Живемо від 2 до 4 людей в кімнатах. Це душові. Тут туалет. І так само в іншому корпусі такий же вагончик. У нас на цій локації є дві пральні машини. Є все необхідне для прибирання. На кожен день чергові по вагончиках прибирають. Тому є все необхідне для нормального комфортного життя. Тут живемо ми. Це наша локація. В кожній кімнаті холодильник. Така шафа, де є типу всі необхідні запаси. І це наш лайфхак, як ми ловимо зв'язок. Таким чином заливається нове відео для вас. До речі, у нас вже пішли перші як потері. Вже один хлопець, як хлопець, чоловік завтра вже виїжджає, бо фізично, каже, не стягує. Ну і ще пару людей, які вже думають над тим, щоб їхати або на іншу ферму, або додому. Тому в наступних відео, може, поділюсь над процесом. Проте нагадую, що це робота не з легких. В нас ще проходить підготовка до спаржі, ми ще не збирали. В наступних випусках вам покажу процес підготовки. І може в кінці березня, на початку квітня вже буде сам процес збору спаржі. Спробую відзняти цей процес, хоча там на конвейері буває дуже складно щось знімати. Але для вас спробую. Влаштували, тепер можемо лягати спати. Добраніч. Зараз майже не знімаю відео, бо по суті знімати нічого. Робота щоденно, рутинна, ніякого інтересу, нічого цікавого. Просто монотонно, Щоденно виконується одна та сама робота. От, ми проходимо по грядках, їде трактор, і ми за ним вкладаємо оці от кармашки землю. Потім натягуємо пленку, щоб вона була максимально як струна. Ну і типу, це займає один ряд десь, може, хвилин 40-45 в середньому. І потім ще хвилин, може, 10 натягуємо. І так ми робимо два ряди в одну сторону, два ряди в іншу сторону, обід, потім те саме туди назад, і потім вже вставляємо такі спиці для фіксації, щоб там вітром не здувало, таке інше. Там початок, там кінець. Отут до дерев ми вже почали це робити, і десь там буде фініш. Ти маєш завжди от мати темп, бо якщо ти відстаєш, ну потім за тобою відстає вся команда, і це таке як конвейер. Воно йде процесом без паузи. От, в цілому зараз вже пішов третій тиждень, четвертий вже пішов тиждень. Ну, нормально, в принципі, вже трохи адаптувалися. Якщо, ну, тупо не тягати важкі якісь речі, це бувають такі рулони, то, в принципі, нормально. Ну що, далі буде. Надіюсь, цікавіше випуска. Друзі, якщо якісь є запитання, пишіть в коментарях. Ну, бо знімати вже вам показувати те саме не бачу сенсу. Тому, може, якісь такі є більш точкові вже для тих, хто приїхав на ферму або хто планує їхати. Пишіть в коментарях або в особисті в інстаграмі. Якщо буде це відео популярним і буде актуально розповісти про витрати та доходи, тоді, можливо, зроблю окремий влог або комусь індивідуально, якщо якісь є питання. Все, на зв'язку. З вами був Sergey Ostroushko, влог українців Британії. Шукайте своє по життю і проведіть своє життя, свій час задоволення, кайф і так, щоб вам все подобалось. Па-па. Що, друг, що скажеш?
Что сказать? Жизнь прекрасна. <laughs> В Англии жизнь прекрасна.
Все кайф.
Ну да, все в драйв.